Десь щось горить, димить, поки невідомо що. Відомо, що є поранені, про загиблих ще невідомо. Нехай їх не буде. Да, сьогодні гучно. Міла, дякуємо тобі за скриньку. Нагадую, ми збираємо на авто для 406-ї бригади, для нашої арти. У них їхнє авто вже розсипається, а їм треба виконувати завдання військові, воєнні. Хлопці просили автівку, не нову. Дякую, Мілочка. Не нову, але вона їм дуже-дуже-дуже потрібна. Зараз Валерчик шукає автівку, вже в Польщі все вигребли, а потрібен позашляховик обов'язково, щоб він міг по полям, без світла, по буєракам ганять. Ну, будуть зараз шукати в Чехії, в Румунії.